Всім привіт! Вітаємо у відеокаталозі бренду ProbioDay. І сьогодні ми говоримо про те, що таке пробіотики і чому ми використовуємо їх у нашій продукції. Почати потрібно з того, що нас та наших улюбленців повністю вкриває спеціальний шар з бактерій. Він називається мікробіом. І у нормі, коли імунітет сильний, мікробіом також сильний, тож він бореться і перемагає всякі патогенні бактерії, грибки, сапрофіти тощо. Але коли імунітет слабшає, то і мікробіом також слабше, тож він вже не може самостійно боротися з патогенними та іншими викликами. Ось тут і вступають в гру пробіотики. Вони не просто дозволяють подолати патогенні бактерії, але й відновлюють природню мікрофлору. Чому ми використовуємо живі пробіотики роду Bacillus? Це дуже важливо, тому що всім нам відомі лакто- та біфідобактерії, на жаль, не виживають в аеробному середовищі, тож використання їх у доглядових засобів є абсолютно неефективним. Натомість пробіотики роду Bacillus є сучасними, і вони вкриті спеціальними спорами, захистом, який дозволяє їм як ефективно діяти в середовищі з киснем, так і проходити через шлунковий сік. Саме тому ми використовуємо саме їх у нашій продукції, що дозволяє робити її ефективною і дуже безпечною як для вас, так і для ваших улюбленців.